Так, є, друзі, клювання. Щось підсіло на тейлспінери. Щука, мабуть. Щучка так на тейлспінер взяла. Ото вона, мабуть, і ганяла. Тут постійно кажуть, он мужики ганяли, і така щучка. Ну, може, кілушечка, думаю, та є кілушечка. Тейлспінерочок працює он. Може і до кіл, ну, кілушка десь. Залізо. Сьогодні працює знову залізо. Так, головне завести, бо самий краєчок. Так, плюс-мінус така, як минулого разу, да, десь. Тейлспінер вже, бачимо, виплюнула. Така десь кіло 200 щука. Ось бачите, тейлик саваджгірівський такий ось у мене він робочий. І такий щупарик приємний, заліковий.